В цьому випуску ігри PlayStation Plus та невеличкі зміни у сервісі. На ваше прохання додав Game Pass, але почну з нових релізів лютого та двох ігор, які несподівано вийшли у січні. Привітулі, і давайте починати! Колись у давні часи Ubisoft дали своїм командам відпочити та зробити щось для душі. Так народилися Child of Light та Valiant Hearts: The Great War. Обидві критики та гравці дуже тепло прийняли, але довгий час про сиквели цих ігор навіть мови не було. Valiant Hearts Coming Home – це прямий сиквел, який розповідає про чотирьох персонажів, що намагаються дістатися дому в часи Першої світової війни. Гра доступна лише на мобільних платформах та лише по підписці, тож, схоже, Netflix був спонсором цього бенкету. А ігри справді класні, обов'язково спробуйте. Microsoft вирішили провернути фінт, який кілька років тому успішно застосувала E A з Apex Legends, анонсувати гру і одразу ж її випустити. І це спрацювало. Сарафанне радіо максимально привернуло увагу до проєкту. Що більш приємно, гра виявилася хорошою та цікавою. І якщо вірити оцінкам та й вже й відгукам, це вже одна із найкращих ігор цього року. Hi-Fi Rush – це ритм екшен, щось на кшталт Metal Hellsinger, в якому потрібно бороти противників в такт музиці. Гра наповнена відсилками до різних ігор та серіалів та виділяється стилізацією під два D, доступна в геймпасі. І нарешті перші ігри цього місяця. Вже другого числа вийшли Deliver Us Mars. Це інді-гра, в якій нас відправляють на Марс з метою повернути додому втрачені технології. Гра є сиквелом Deliver Us The Moon дві тисячі дев'ятнадцятого року. А також другого числа вийшов приквел нуарного детектива Backbone, який розповість історію чотирьох персонажів, у тому числі головного героя оригіналу, та як певні події та обставини перетворили їх на тих, кого ми зустрічали у грі дві тисячі першого року. І гедлайнер цього місяця – довгоочікуваний Hogwarts Legacy. Реліз гри розклали по платформам. Спочатку гра вийде на поточному поколінні консолей та П К, а потім поступово випускатимуть на PlayStation чотири та Xbox і Switch. Оцінки та відгуки неочікувано високі, але гра схожа на типовий екшен з відкритим світом та цілою низкою додаткових активностей. Як усе це грається насправді, власники делюкс видання вже знають, а решта дізнається десятого числа. Моє враження від гри також очікуйте, воно точно вийде колись. п'ятнадцятого лютого на П К вийде Returnal, roguelike action в декораціях ворожої планети. Тож, якщо ви пропустили цей ексклюзив для PlayStation п'ять, от будь ласка. Хоча на консолі вона є у підписці Екстра. Автори Dynasty Warriors в компанії з Electronic Arts створили власну версію Monster Hunter, тільки в декораціях японської мітології. У Wild Hearts полювати на монстрів можна як на самоті, так і в компанії друзів. Підтримується навіть кросплатформова гра, ну принаймні десь так писали. У перервах між вистежуванням тварин можна досліджувати світ або ж доглядати за власним мисливським будиночком.
Нова частина The Settlers – гра важкої долі. Після тестування на початку минулого року та відгуків преси та гравців, Ubisoft прийняли рішення відкласти гру ще на рік, по дорозі нагородивши її під заголовком New Allies. The Settlers – це серія економічних стратегій, в якій потрібно розвивати власне поселення, здобуваючи ресурси, торгувати та при необхідності захищатися від сусідів, або ж самим стати тим, від кого будуть захищатися. Також гра заявлена для консолей, але поки без конкретних дат. Якудза, вона ж Like a Dragon, вже давно культова в усьому світі, та, на жаль, не така популярна в наших краях, як того хотілося.
Поки ви мене не побили, мова про мас-маркет.
Like a Dragon Ishin – це спін-офф серії, який переносить героїв в часи феодальної Японії. Гра вже виходила на пі ес три та пі ес чотири, але лише в Японії і майже десять років тому. Тепер насолодитися історією можуть власники поточного покоління консолей та П К по всьому світу. Sony – одна з небагатьох компаній, які активно просувають ві ар для домашнього користування і роблять цей досвід максимально дружнім і, звичайно ж, відносно доступним. Нова версія шолому, окрім стандартних поліпшень зображення, матиме вібрацію в самому шоломі, а також сенсори відстеження погляду для кращої оптимізації зображення. Маніпулятори цього разу будуть абсолютно новими та запозичать функціонал DualSense з його адаптивними тригерами, точковою вібрацією та іншим.
Sony обіцяють понад тридцять ігор в релізне вікно, це з двадцять другого лютого по кінець березня, так що пограти точно буде у що. Як мінімум вже пообіцяли оновити Beat Saber. Тільки цікаво, чи буде це оновлення безкоштовним.
Ну а систем-селером має стати Horizon Call of the Mountain. Це спін-офф серії Horizon, отак не вона, в якій ми граємо за нового героя, але подорожуємо по знайомому світі, який раніше досліджували в компанії Aloy. Гра має задіяти усі можливості платформи і позиціонується як повноцінний трипл ей проєкт тільки для віртуальної реальності.
А в реальній реальності новим патроном став Денис. Дякую тобі, а також усім, хто продовжить підтримувати канал фінансово на Patreon. Особлива подяка Шоколядку Євгену та Данилу Румянцеву. Так, тепер я дякую двом людям. А тепер про роздачі.
Від учора у базовій підписці пі ес Plus з'явилися OlliOlli World, катаємося на скейті і радіємо життю. Ці ж розробники випустили Rollerdrome, огляд якої є на каналі. Destiny два Beyond Light. Передостаннє на сьогодні велике доповнення для другої доленьки. Актуальним буде для тих, хто тільки зараз вирішив, що у нього забагато вільного часу. Mafia The Definitive Edition – це ремейк першої мафії, гра легендарна, щось розказувати не бачу сенсу. Evil Dead The Game – асинхронний кооперативний екшен у всесвіті зловісних мерців. Актори теж на місці, бігаємо в компанії, воюємо проти сил зла. Розробником гри є Saber Madrid, видавцями Boss Team Games та Saber Interactive.
Саме російське коріння у останніх викликають найбільше запитань у публіки. Якщо вам цікаво, я зроблю коротеньке, справді коротеньке Відео про цього видавця, що з ним так, а що з ним не так. Пишіть в коментарях.
З дев'ятого травня Sony прибирає добірку P S Plus Collection. Встигніть додати всі ігри в бібліотеку. Метою колекції було дати новим власникам P S п'ять у що пограти за невеликі гроші. Свою функцію програма виконала, до того ж більшість ігор вже є на рівні екстра. І, до речі, про них. Список надходжень до рівня екстра та делюкс ви бачите на екрані. Він невеликий, але майже усі ігри класні. Звичайно ж, я рекомендую Devil May Cry п'ять, в якій сам здобув платину, і, мабуть, що Life is Strange, обидві. З добірки Game Pass це вже згадано Hi-Fi Rush, Inkulinati, про яку я розповідав минулого випуску, та Darkest Dungeon, якщо ви досі не пробували.
Я пішов добивати Hogwarts Legacy, а ви подивіться ось цей відосик про цензуру у відеоіграх. Він кльовий, чесно-чесно. Там і побачимося. Далі буде ще краще та ще цікавіше. Бувайте!